Усім привіт! Ви на каналі Наталішки. Це я. Ми з вами продовжуємо грати. Я записую третю поспіль частину гри Загублених земель, а я збиралася ще записати і спадщину, але мені тупо не хватить пам'яті ні на телефоні, ні на планшеті, бо на телефоні я ще й монтую. Тобто в мене всього відоси будуть займати приблизно гігабайтів з 20. Тож давайте з вами починати. Я собі вималювала схему, що це от зелений, це оранжевий. Зараз ми з вами будемо хімічити. Так, окей. Ти в нас маєш ось так ось виглядати. Ні, ти не маєш так виглядати. Ти маєш отак виглядати. Тепер ти маєш виглядати. Агов. Стривайте. Ні. Це ще треба додуматися, бляха, як зробити. О, ось так. Ніби так. Тепер ось це. Ні, це нам треба його. Ага. Тебе треба якось опустити. А як я це робила? А можна мені? Якби, ну, трохи. О! О! Щось уже схоже на правду. Тепер ось це рівно, а ось це вниз. Добре, переходимо до оранжевого. Тебе треба нам. Ось це має бути рівно вгорі. А ти маєш бути ось так. Тепер ти маєш бути ось так. А тепер низ має бути ось таким. Дивіться, оранжевий спрацював. Щось не так із голубим. А все? Лисичок допоміг. Ходімо. Ну, здрасте. Побалакаємо.
Greetings. I have been trying to communicate with you for some time.
Вітаю! Я давно намагався зв'язатися з тобою.
I know that you want to rescue your son, whose mind has been clouded by dark magic.
Знаю, ти хочеш повернути сину, розум якого затьмарений злими чарами, і тут тобі знадобиться моя допомога.
And in this, you will need my help.
In my life, I studied the ancient art of alchemy.
При житті я вивчав давнє мистецтво алхімії.
I invented a way to stop the evil demon.
Я придумав спосіб зупинити злого демона.
With the help of the Philosopher's Stone, I managed to turn his body into a gold statue.
За допомогою філософського каменя мені вдалося перетворити його тіло в золоту статую.
The spell was so difficult that it cost me my I could not finish what I had begun.
Закляття було настільки складним, що коштувало мені життя. Я не зміг закінчити почате, ось чому душа чудовиська досі жива і чекає, коли зможе відродитися в новому тілі.
That is why the monster's soul still lives, awaiting a time when he can be reborn in a new body. My castle can be found on the floating islands.
На літаючих островах знаходиться мій замок.
You will find everything you need there to destroy the demon once and for all.
Там ти знайдеш все необхідне, щоб назавжди знищити демона. Ну що, починається у нас хіромантія. Цей філософський камінь, він вже що тільки не робив. Він вже і дарував безсмертне життя, і померших воскрешав, і все перетворював на золото. Боже, навколо цього філософського каменю тут можна щось розтопити або розплавити. Ну, топи. Дуже гаряче руками. Так ось, візьми, остуди. Агов, вода тобі на що? Ну, все, просрали. Не вистачає другої частинки фігурки демона. За картиною у нас нічого нема. О, під ліжком у нас... Що це? Символ якийсь. А тут що? Кусок сиру може мені знадобитися. Так бери! Зараз будемо мишу виманювати, поняли? Ну, привіт. Так, картина. Куди нам всунути картину? Так, я бачу шахи. Лицар якийсь. Боже, скільки тут мотлоху. Зараз от рубін я бачу в око. Смичок сюди. Кліщі. Мені здається, чи кліщі виглядають трохи інакше. Так, картина. Сюди картину. Так, пір'я. Сюди. Летюча мишка. Павук. Лицар. А це що? Тютюн. Тютюн це треба туди, де курять. Де в нас якась курилка? Опа, дивіться, ось тут можна було щось застосувати десь. Десь отут щось. Це, мабуть. О. Лицар, давайте глянемо.
Ну, лицар до дракона, ні? Там дракона вбивають лицарі, всі діла. Тютюн. Де в нас щось, якась курилка? Шукаємо курилку. Оба! Отут можна щось застосувати. Ага. Де якась курилка? Да йоб ж твою. За що мені це? За що розробники так знущаються над своїми гравцями? О, бачу. Ні, це не курилка виявилося. Навіть не знаю, що тобі сказати. Ну просто тицяння мені ж не допоможе, так? Це треба саме шукати. Ну, я ж вже все протицяла. Що ж тобі ще треба? Так, а ну берися бистро. Ой. Треба якусь курилку. Не бачу. Сліпа баба не бачить. Ладно, яка баба, я ще молода дівчина. Ну, сліпа молода дівчина не бачить. Чобіт якийсь, може, ти чоботом хочеш закурити? Я не знаю, мені здається, що ось це схоже на якусь курилку. Ось це ось. Але воно сюди не застосовується. Навіть не знаю, що вам сказати. О, курилка. Знайшлася. Кліщі. Мені здається, це якось по-інакшому називається, аніж кліщі. Статуетка. А воно це, знаєте, не відходя від каси. Що це таке? Фішка якась. О! Ритуал переносу душі в інше тіло, нове тіло посудина. Коли він досягне певного віку і життєвої сили буде достатньо, тоді він прийме дух володаря. Ритуал відбудеться тоді, коли день і ніч зустрінуться. В потрібний момент відділити душу посудини від тіла, щоб впустити володаря.
Так. Ну, ходімо виманювати мишу. Я не знаю, правда говоря, на що вона нам треба. Щур. Привіт, щур. Це нам більше не потрібно, так? Може, ми можемо щура туди запустити? Не можемо. А на що він нам треба? О, сюди треба якусь нам фігурку втюхати. А це що? Якась фішка. Я навіть не пам'ятаю, щоб у нас десь були якісь фішки. І нащо нам щур? <gasps> Точно, велика кицька. Це ж кицька. О, келихи. Боже, ми з вами тут так багато всього можемо підібрати. Добре, ось це сюди, ось це сюди. Ага, це не сюди. Ось це сюди. Це сюди. Це сюди. Оце сюди. Нам не вистачає кранику. А, ось він. І шнур. Під'єднали. Символ забрали. І ще сюди штуку. Потрібно спочатку зашити балон Потрібно спочатку зашити балон дирижабля. Агов. А потім летіти до вежі алхіміка. Дякую. Дякую за увагу. Що я можу ще вам сказати? Так, оце сюди, може, треба оцю фішку вставити. Ні. Символ. Я забула, куди там символи були. Сюди? Сюди. А фішка не звідси? Ні. Ну, то давайте, мабуть, сходимо з вами келихи розставляти. Що вони нам дадуть? Добре. Тепер ось цей міняємо з оцим. Ось цей з оцим. Тепер нам потрібен височенький. Тепер ось цей. Ось тут у нас загадка, що. Оце сюди на кінець. Оце сюди. Ось цю тацю сюди. Тепер треба вгадати з ось цими. Во. Усе. Я просто геній. Книга. Ми пам'ятаємо, куди книгу, так? Чи ні? Чи да? Ось сюди.
О боже, нам ще треба тепер їх розташувати в правильному порядку. Йоп твою наліво, направо, на бок, назад. Угу. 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 Так, тепер ось цю квіточку сюди. Ой, мама, шигидим, шигидим. Я не знаю, чому в мене це в голові всплило, але всплило, ось і все, ось і слухайте. Ой, ні, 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 я оце хотіла сюди. Неправильно хотіла. Не туди, це сюди. Так, мабуть, це так. Ні, не так. А чому ні? А. Зараз усе порішаємо, що ви не переживайте. Ну все, ну так просто. Ха. О, символ води. Угу. Давайте тоді з вами, ну, символ засунемо до символів. Ой, це я трошки не туди пішла. Сюди нам треба. Символ води. А що це за фішка? А звідки ти вилізла? Якщо що, це в мене коліно скрипить об стіл. Пон? <laughs> Не треба на мене якісь ярлики вішати. Ох! Як нам розтопити совеня? Треба рятувати совеня. Ну ви дивіться, яке воно змучене тут стоїть. Ой. Так, добре. Треба придумати, куди втюхати фішку. Бо я, якщо чесно, гадки не маю. А, це сюди. Єба. Пон. У нас одразу поставилися <laughs> на місце якісь фішки. Ця сюди не підійшла, так? О, ні, не підійшла. Можливо, тебе сюди? О, підійшла. Оце якийсь хвостик, він може... А, це тулуб. Це що таке? Якісь мізки? Ну, щось не туди. Щось не альо. Так, добре. Не туди.
Угу. А, то пазурі були, а не мізки. Щось я вже таке подумала собі. Навіть не знаю. Так, ну знаєте, будемо так от змінювати, змінювати, щось колись да назмінюємо. Я впевнена в цьому. Щось колись да спрацює. Так, ні, чекайте, ось це. Ні, ось це хочу сюди. Даремно хочу. О! А ось це у нас голова драконяча. Не питайте, чого я мовчу, я вже просто думаю. Я вже трохи задовбалася балакати. Оце називається говорили, балакали, сіли і заплакали. Так. Нічого собі змінила, називається. Може, ці якісь пазурі сюди кудись? Ні, ось сюди. Все, ми зібрали дракона. Ну, привіт. Символ. А це що таке? Що ти таке? Лопать. Мені здається, лопать це кудись туди до дирижаблю. Але то, що мені здається, це не означає, що воно так. Що зараз знову буде у нас пошук предметів? І що це? Ріг якийсь. А, це треба предмети ставити у потрібне положення. Добре, віконце сюди, башту. Ага. Оце, значить, сюди. А тебе куди? Тебе може сюди тоді? Угу. Оце у нас ціла башта, нічого собі. Ми ремонтуємо замок у цьому темному володарю. Я сподіваюся, він нам, ну, якось віддячить за це. Чи ні? Так, чуєш, а ти де маєш бути?
Що це таке? Це у нас двері. Добре, а де ти маєш бути? Ага, оце ось сюди. Нам треба ось цю штукенцію. А куди тебе вшпендюрити? Давайте дивитися. Може, нам кудись сюди? Ні, не сюди, а куди? Де ти маєш бути, челік? О, сходи. Сходи розмістила. Мені здається, що ця башта має бути десь на горі. Але те, що мені здається, це ж, звичайно, діло таке. Ну, постався вже хоч кудись. Хоч кудись можна? О! Символ землі. Ну, символ землі то, звичайно, добре. Але у нас ще немає символу вітру. Його треба якось знайти. Лопаті. Ну, давайте спробуємо лопаті, що лі, ну, так в дирижабль всунути. Кудись. Щось кудись. Лопать. Ні, лопать не в дирижабль. А куди? Хто мені скаже? Хто підкаже? О, нам треба оце заштопать, пон. О, символ повітря. Ну, ходімо тоді і всунемо символ повітря. Взагалі це було логічно, що в дирижаблі символ повітря. Так, відкрили якусь книженцію. Голка. Дракони дуже небезпечні створіння, але не дивлячись на свою силу і розмір, місцевий вид драконів відрізняється однією слабиною. Їх слух настільки чутливий, що вони не переносять шумних звуків певної частоти. Ось чому сурма достатньо великого розміру може їх налякати. Не знаю, що таке сурма, мені здається, все, ми нічого тут більше не пропустили. Тепер йдемо з вами штопать. Зараз залатаємо дирижабль. Хлабись.
Правильно, і другий шовчик, надо ще й третій, і десятий. Ох, ну, погнали. Я не знаю, куди нам лопать. Ну, полетіли. Меч наша красотка викинула, а на що він потрібен? Щоб попасти у вежу алхіміка, спочатку прийдеться позбутися дракона. Так може нам треба спочатку підлетіти туди якось? Ну. О, вентиль. Оце лопать сюди, так? Ні? А куди лопать? А куди вентиль? Я знаю. Точняк. Ось це сюди. Але нам потрібен ще один. Може, лопать сюди? Та що ж таке, а куди цю лопать? Може, совеня лопаттю відбить? Ні. Що таке? А куди? Хто мені підкаже? Ой. Я знову зіваю, да скільки можна? А на що нам сюди дають змогу попасти? Може, нам треба якийсь, ну, меч вихватити? Буде наша мамашка боротися. Так, а що це в нас таке? Частини таблиці не вистачає. Це ми з вами упустили. Так, ну це ми читали. А що в нас тут? А туди ми попасти з вами не можемо. Ну що, тоді я пропоную зробити перерву. Зустрінемося з вами у наступній частині. Ставимо вподобаєчку, підписуємося на мій канал, пишемо коментосик, просуваємо україномовний YouTube. Тож, усім пока-пока!